Виконуємо завдання три з розділу «Діємо» до квеста двадцять три за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Завантажимо графічний редактор Inkscape. Потрібно створити значок папки за зразком. Для початку створимо прямокутник жовтого кольору. Заливку виберемо жовтого кольору. Контур зробимо, що немає. Продублюємо прямокутник. Для цього виконуємо зміни, дублювати. Пересунемо даний прямокутник трішки вверх. Ще двічі продублюємо даний прямокутник. Згрупуємо перші два прямокутники. Для цього виділимо їх та виконуємо об'єкт згрупувати. Зробимо ярличок для папки, використавши один з дубльованих прямокутників. Виберемо інструмент редагування контурів за вузлами та заокруглимо кути прямокутника. Навівши вказівник на кружочок в верхньому правому кутку, затиснемо ліву кнопку миші та поведемо вниз. Згрупуємо. Змінимо колір даного прямокутника на червоний, щоб не плутати його з даним об'єктом. Вирівняємо об'єкти один відносно одного. Для цього використаємо вікно «Вирівняти та розподілити». Виконуємо об'єкт, вирівняти та розподілити. З'являється вікно. Виділимо одночасно два об'єкти. Центруватимемо за вертикаллю, у зв'язку з тим, що ширина їх однакова, та вирівняємо нижні сторони. Клацнемо ще раз по червоному прямокутнику, щоб з'явилися маркери зсуву та обертання. Потягнемо за маркер зсуву Виділимо об'єкти та вирівняємо ліві сторони. Намалюємо вкладений аркуш паперу. Для цього використаємо інструмент створення прямокутників та квадратів. Виберемо колір світло-жовтий. Відключимо прилипання для зручності. Створимо новий шар. Для цього виконуємо шар, додати шар. Введемо назву шару шар два. Виділимо червоний чотирикутник та перемістимо його до шару два. Для цього виконуємо шар, пересунути позначене до шару. Виберемо шар два, переміщення. Змінимо колір червоного чотирикутника на жовтий та згрупуємо всі об'єкти. Збережемо зображення у власній папці з іменем значок папки. Файл зберегти або зберегти як. Закриємо Inkscape.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!